Друзі, я вас вітаю. Давайте дивитися Дружківка, Краматорськ на наступний тиждень з двадцять четвертого по тридцяте листопада включно. Подивимось на Ленорманах і, як завжди, буде окреме відео Дружківка, Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ на оракулі Незламні і на Таро. В принципі, все як завжди. Дружківка на найближчі сім днів з двадцять четвертого по тридцяте листопада. Покажіть нам небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, попередження, про що нам необхідно знати, основні головні події по місту. Зараз будемо дивитись, про що це. Основним головним це є, звісно, щось важливе для цивільного населення. Зараз будемо дивитись, що це саме. Що це саме. Ну, знову ж таки, хвилювання, важливі ресурси, да, як можуть бути зупинені, як на паузі, в обмеженій кількості надаватися, хвилювання з цього приводу. Ну, да, це стосується ресурсів, це світло, зв'язок, інтернет, тепло, вода. Повтор ситуації, будуть якісь заяви з цього приводу. Зверніть увагу. Але будуть шук-, будуть шукати, да, ключі виходу з ситуації, але все одно якийсь період треба буде чекати. Ну, в принципі, одне й те саме. Небезпека через обстріли, бо все ж таки і загроза обстрілів і по області, і в тих, в тих містах, де треба щось відновлювати, постійні повітряні тривоги, агресія зі сторони ворога. Знову ж таки, загрози для наших хлопців можуть бути.
Дронові атаки. Знову ж таки, вишукують міста якісь приховані, держустанови приховані, приховані якісь склади з якимось підсиленням для нас на постійній основі. Щоб знищити, зупинити, знову ж таки, можливість постачання ресурсів, порушити логістику. В принципі, карти про одне й те саме. Розбомбити, рознести. Так, ось так. Дивіться, які карти. Дуже е, небезпечне саме місто. Небезпечні обстріли. Це і балістика можуть бути, оці каби, фаби, е, що там, С триста. Важкий період, дуже важкий емоційний період, але, е, в принципі, все одно як позитивні зміни після, після важкого такого морального періоду, якісь позитивні зміни мають бути. Але, і знову ж таки, в першу чергу дороги, дороги, логістика між містами, щось отаке. Оце, в принципі, звістки про якісь втрати. Бо криси все ж таки вони несуть втрати. Небезпека для певних районів. Небезпека для певних районів. От знову ж таки, перерізати логістику, щоб не було можливості в меншій кількості надавалися ресурси необхідні, але все одно на якісь рішення мають бути прийматися, якісь все одно обхідні шляхи постачання ресурсів будуть шукати, хоч і небезпечно. Є прям деякі райони, я так розумію, от це більше про Дружківську громаду, те, що навколо міста, те, що близько до, до лінії, до лінії фронту. Там прям Ну, дуже мало можливості відновлювати ресурси. Але все ж таки якісь рішення будуть прийматися, якісь новини з цього приводу ми почуємо, і ну, шляхи постачання ресурсів будуть шукатися. Але, ну, таке дуже, такі дуже, дуже, дуже негативні карти вийшли на цей тиждень по місту. Не подобається мені. Звісно, будемо дивитися ще на, на таро і на незламних, але ленорман каже, що такий дуже важкий період. Знову ж таки, від того, що все гірше і гірше, по лелеках все більше людей буде виїздити, ну, кудись переселятися. Особливо от ті міста, да, Дружківської громади. Так, давайте Краматорськ так само. На наступний тиждень, з двадцять четвертого по тридцяте листопада, місто Краматорськ. Основні головні події, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, які попередження, про що нам необхідно знати. Покажіть нам. І тут проблема з важливими ресурсами. Прям, ну, страхи, незрозумілість і е, циклічність, це як графіки. Е, графіки. Але, в принципі, це не новина, скажімо так. Але все ж таки влада намагається, от, да, шукати якісь е, виходи з ситуації, як би небезпечно не було е, з ресурсами для цивільного населення. Ну, в принципі, тут так само е, карти про те, що небезпека саме для ресурсів, для цивільного населення. Постачання, да, от, можливість, важкість вирішення питання розтягується на більш тривалий час відновлення ресурсів, але ну, будуть інформувати громаду, все одно ясність якась буде в цих питаннях.
Хай в невеликій кількості, але ж все ж таки, ну, ресурси будуть постачатися. Дуже багато повітряних тривог, дуже багато дронових атак, знову ж таки, посилені атаки на якісь приховані об'єкти, якісь склади, але і цивільне населення від цього може страждати. Повтор певних подій. Дитячі можуть бути заклади під загрозою, заводи, виробництва якісь. І знову ж таки, на жаль, і загроза для життя та здоров'я цивільного населення може бути, логістика між містами. Подивіться, і тут, тут майже так само виходить. Теж будуть тероризувати і Краматорськ, і Дружківку. На наступному тижні будуть тероризувати. Це прямо от дуже небезпечно пересуватися по місту. Саме от в дорог, в дорогах дуже велика небезпека. Знаєте, це я от по кубіках, це як гра в рулетку. От вийшов на вулицю, якщо повернувся, то тобі пощастило, да? Ну, таке собі. Дуже важкі карти виходять. Знову ж таки, без світла, без інтернету намагаються перерізати. Прям це як основне зробити нам важкість. І це стосується всієї області. Зупинити важливі ресурси. Це важливі, доводиться очікувати людям. Да? Але все одно, все одно в кінці нам виходить, що все одно як, якомога швидше, швидше намагаються відновлювати всі ресурси. Від цього страждають, звісно, і наші захисники, і не тільки цивільне населення. Періоди от затримки важливих ресурсів для життєдіяльності населення вони є, але ну, намагаються якомога швидше, це дуже швидка карта, от, якомога швидко, швидше намагаються відновлювати всі ресурси, постачати всі ресурси, наскільки це можливо. Тому тримаємось. Звісно, дуже важко, без світла, без цього.
Карти таку дуже, дуже важку ситуацію. До кінця листопада дуже важку ситуацію показують, на жаль. Дякую, друзі, за увагу. До нових зустрічей.